Виготовляємо та встановлюємо повністю під ключ системи автономної каналізації, а також бетонні погреба. У нас є варіанти різні, починаючи, це можуть бути септики 4 кубічних метра, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Також бетонні погреба, починаючи там 10 кубічних метрів, 14, 16, можуть бути здвоєні, тобто там двохкімнатні погреба також. Дивіться, у нас тут варіантів просто кому які потрібні. Станції біологічної очистки, септик 6-кубовий однокамерний, знову станції. І он там, дивіться, скільки у нас ще є різноманітної продукції. Так що, кому цікаво, такі варіанти виготовляємо всю нашу продукцію ми з гідротехнічного бетону W10. Так що про герметичність тут можете зовсім не хвилюватися. Так що, кому цікаво, можете звертатися до нас.